Доброго дня! Сьогодні ми знімаємо установку інверторної системи опалення на базі конвекторів Electrolux в заміському будинку в Київській області. Будинок, в якому буде встановлена система, одноповерховий, великі вікна, друге світло. Загальна площа 135 квадратних метрів. Виконаний за каркасною технологією. Будинок розташований у Київській області. Доброго дня! Доброго дня, Сергію! Дякую, що запросили нас на зйомки. Ходімо, невелику екскурсію по будинку проведу. Звісно, проводьте. Ось така невелика спальня у нас. Тут зупиняються, приїжджають до нас дочка з чоловіком і з онуком. Ходімо далі подивимося. Це у нас дитяча кімната і тимчасово виконує роль кабінету під час віддаленої роботи на час карантину. Тут у нас є основна ванна кімната. Кімната невелика, я гадаю, тут невеликого малопотужного конвектора цілком вистачить. У цій кімнаті вікна виходять на південь. Вікна великі, і загалом із самого ранку ця кімната починає дуже добре прогріватися. Тим не менш, взимку і в той час, коли світла мало на вулиці, потрібно, звичайно, додатково її прогрівати. І з огляду на те, що ця кімната досить велика, дуже великий об'єм тут через друге світло, потрібен дуже потужний конвектор. Це наша господарська спальня, також невелика. Тут вихід на терасу, щоб можна було вранці виходити. Наша кухня прямо по курсу. Так, у цілому тут ця кімната найбільше дивиться на південь. Тут найбільше тепла, але все одно, знову ж таки, зимою хотілося б її підігріти, щоб спинка була тепла. Ось сюди плануємо повісити також конвектор. Перед встановленням системи опалення необхідно розрахувати теплові втрати будинку, виходячи з його площі, матеріалів, стін, кількості вікон, підлог, даху та регіону розташування. Розрахункові максимальні тепловтрати будинку з урахуванням його конструкції та кліматичних зон відповідають 12 800 кВт годинам. Які варіанти ми розглядали? І електрокотел ми розглядали, звісно. Чому його відкинули? Тому що потрібно розведення. Знову ж таки, робити або теплу підлогу, або батареї скрізь. І через те, що будинок дерев'яний, це буде зовнішня проводка, прихованою її не зробити.
Ось чому. А якщо брати газовий котел, це треба закупувати газгольдери, це дуже дорого виходить. І також розведення труб? Так, також розведення труб те ж саме. І що 10-15 років окупність є у порівнянні з електрикою теж ось. Ну, твердопаливний котел взагалі не екологічний, занадто багато вимагає уваги. Ось і некерована річ така також. Його я у останню чергу розглядав. У підсумку тільки електричні конвектори виявилися найпростішим рішенням та економічним. Так, це справді так, тому що, по-перше, у нас енергоефективний будинок. Ми його спочатку таким і планували. Тобто це практично будинок, такий термос. Тут нічого не дме. Сусіди скаржаться, у них каркасні будинки, що дме всюди. У нас цього немає, у нас ніде нічого не дме. Тепло дуже добре зберігається. І потім це дуже просто. Достатньо провести під кожен конвектор свою окрему лінію та свій окремий кабель. Якщо порівнювати з витратами на обладнання та монтаж різних систем опалення, інверторна поза конкуренцією. Газове опалення потребує більше вкладень і, порівняно з інверторною системою, окупається через 19 років. Як видно з розрахунків обладнання та монтажу, інверторні системи опалення майже вчетверо дешевші за системи на базі електричного котла. Беручи максимальну оцінку тепловтрат цього будинку в опалювальний сезон 7 місяців 12 800 кВт, це з запасом. Якщо буде люта зима на Київщині, ми отримуємо загалом 2,5 тисячі гривень за опалення на місяць за інверторної системи опалення проти 4 тисяч гривень при електричному котлі та радіаторах. Підсумок. Інверторна система економічніша, ніж електрокотел, за стартовими витратами майже вчетверо і на 40% економічніше за витратами електроенергії за рахунок інерційності системи на радіаторному опаленні, тобто тривалого реагування на зміни температури. Гадаю, настав час запросити вже нашу монтажну бригаду, яка встановить інверторну систему опалення на базі конвекторів Electrolux. Ми покажемо, як її зручно монтувати, як вона чудово справляється з опаленням вашого приміщення, як нею зручно керувати безпосередньо самим приладом та з мобільного додатка. Отже, наша система опалення складається із інверторного блоку управління, опалювальних модулів, Кронштейни йдуть в комплекті і Wi-Fi модуля. Комплект обладнання для цього будинку коштує 30 тисяч гривень. Відчуйте різницю. У кілька тисяч гривень на систему з електрокотлом та радіаторами або близько 30 тисяч гривень на повноцінну систему опалення. Передаю все це в умілі руки. Монтаж інверторної системи не займає багато часу. Електричне розведення будинку зроблено заздалегідь на етапі чистового оздоблення будинку. Використовувався стандартний трижильний кабель із перетином 2,5 мм. Правила підключення опалювальних приладів достатньо прості. На одну лінію навантаження не більше 2,5-3 кВт. У нашій системі опалення передбачені 2 і 2,5 кВт конвектори у великій вітальні. Тому на кожен з них передбачена окрема проводка та 16-амперний автомат.
Отдельная проводка
У кожній спальні використовується 1,5 кВт конвектор, для них не потрібна окрема лінія, тільки загальне живлення приміщення. 1,5 кВт конвектор на кухні теж не потребує окремої лінії, тому що електроплита та духовка вже підключені кожна на свою лінію. Перевантаження лінії не очікується. Декілька слів про те, як працює інверторний конвектор. Блок управління кожного конвектора вимірює температуру спеціальним високочутливим датчиком та змінює потужність нагрівального елемента не тільки залежно від поточної температури, але й швидкості її зміни. На відміну від звичайних конвекторів, для підтримки встановленої температури нагрівальному елементу не потрібно періодично вмикатися на повну потужність і вимикатися. Достатньо постійно невеликого споживання електроенергії. Це дозволяє досягти істотно більшої точності підтримання заданої температури, не допускати некомфортних перегрівів, а значить уникнути зайвих витрат електроенергії і, як наслідок, грошей. Інверторні конвектори Electrolux мають клас пиловологозахисту IP24, тому їх можна встановлювати в санвузлах та інших приміщеннях з підвищеною вологістю. Для керування конвекторами ми використовуємо програму Homing. Попередньо ми її встановили на телефон та підключили конвектори. Умовно назвали їх лівий та правий. Також два конвектори об'єднали в групу, щоб ними можна було керувати як єдиною системою опалення. Для керування одним конвектором заходимо в меню. Далі ми можемо ставити будь-який параметр нашого приладу. Тут переключати температуру набажаємо. Можна також перемикати потужність максимальну, в якій працюватиме в ручному режимі. Якщо ми захочемо піти спати, можна включити режим «Еко».
І температура буде знижуватися на задану кількість градусів в налаштуваннях. Для блокування від діток можемо натиснути кнопку «Блокування». І далі в панелі самого приладу нічого зробити вже неможливо. Щоб керувати як єдиною системою, ми заходимо до групи. Оскільки два конвектори зараз розсинхронізовані за заданими параметрами, попередньо додаток пропонує синхронізувати ці параметри на двох конвекторах. Деякий час, кілька секунд, йде на синхронізацію для того, щоб не викликати стрибки напруги. Синхронізація робиться не миттєво. І тепер ми можемо керувати двома конвекторами як єдиною системою опалення. Ми ставимо, скажімо, 20 градусів. Ці 20 градусів виставляються спочатку на першому і через певний проміжок часу на другому. Все, маємо єдину систему. За багатьма дослідженнями, економія електроенергії порівняно із системою опалення на електричних котлах сягає 40%. Кожен прилад обладнаний датчиком перегріву, який відключає живлення нагрівального елементу при критичному підвищенні температури. Наприклад, якщо прилад випадково накрили щільною тканиною, шторою, рушником, предметом одягу. Інверторні конвектори пройшли всі необхідні випробування пожежної безпеки та мають сертифікат пожежної безпеки. У чому ще перевага інверторної системи опалення? При виході з експлуатації одного з елементів системи будинок не замерзне. Систему легко модернізувати, замінивши опалювальний модуль на потужніший. Система опалення на інверторних конвекторах «Electrolux». Економте не на теплі, а на електроенергії.